Які ознаки того, що хтось по-справжньому вас кохає, і це не просто пристрасть? Пристрасть виглядає як кохання, поки не настає час жертвувати. Я дотримуюсь цього правила вже кілька років, і мені здається, що воно відповідає дійсності. Коротко і просто, але дуже влучно. Кохання – це коли ви підтримуєте одне одного і бажаєте іншій людині найкращого. Ви допомагаєте їй стати досконалішою, а вона вам. Разом ви розвиваєтесь, рівень життя зростає і ви стаєте щасливішими. Приклад, який робить частину жертовності більш помітною. Я жертвую своїм вільним післяобіднім часом, щоб купити продукти, приготувати їжу і спланувати приємну вечерю для мого партнера. Адже я знаю, що в нього був довгий робочий день, він повертається додому пізно і буде виснаженим. Це робить життя партнера набагато кращим, полегшує втому і дозволяє гарно завершити день. Мій партнер робив те ж саме для мене в минулому і робитиме в майбутньому. Ми заохочуємо одне одного боротись за свої мрії, а це дуже активна діяльність, яка потребує часу та енергії, і підтримуємо одне одного в їх реалізації. У мене були не дуже хороші стосунки в минулому. У тих стосунках я відчувала, що мене обмежують. Коли стосунки закінчились, я помітила, що мені набагато легше досягати своїх мрій, не відчуваючи тиску з боку колишнього. З моїм теперішнім партнером все зовсім інакше. З ним мені легше досягати цілей і мрій завдяки його підтримці. Ось у чому різниця. Коли я кажу про минуле, то маю на увазі 15 років тому. Ми разом вже майже 10 років, і наш зв'язок стає тільки міцнішим. Коли він продовжує називати тебе найкрасивішою дівчиною в світі, хоча ти повністю облисіла через хіміотерапію і щойно заблювала всю ванну кімнату. Вони готові проводити з вами час і з розумінням ставляться до ваших почуттів, коли ви перебуваєте у пригніченому настрої. Коли вони щиро піклуються про ваш добробут, слухають вас, не відволікаючись, і залишаються поруч у хороші та погані часи, це надійна ознака того, що це щось більше, ніж просто пристрасть. Пристрасть може перетворитись на любов. Наша переросла 47 років тому. Я думаю, що щастя – це головна і, швидше за все, єдина мета у цьому житті. Якщо ти когось любиш, то стаєш щасливим, коли робиш щасливою іншу людину. Це стосується будь-якого виду любові, батьківської любові, стосунків, прихильності до вашого собаки і так далі. Коли я був закоханий, то зробив би все, щоб підняти настрій і побачити радість на обличчі своєї партнерки. І навіть після розлучення, коли я бачу, що вона сумує, мені самому стає дуже сумно. Я не закоханий в неї, немає жодної пристрасті. Ми друзі, але я досі люблю її як подругу. Кожна твоя слабкість – це причина любити тебе, а не зброя, яку можна використати проти тебе.
Моя мама завжди казала, що коли ти по-справжньому любиш когось, то будеш піклуватись про нього, коли він захворіє. Я часто про це думаю. Мова не про секс, а про те, щоб бути добрим і люблячим. Коли мені було 10, у тата стався важкий інсульт. Протягом 16 років моя мама піклувалась про нього. Вона пообіцяла, що не віддасть його в будинок престарілих, і дотримала слова. Це було складно, але вона це зробила. Мама працювала повний робочий день, виховувала двох дітей і доглядала за ним. Він потребував допомоги в усьому, навіть у тому, щоб одягнутись та поїсти. 2,5 роки тому він помер, а вона досі за ним сумує. Свята для неї проходять важко, тому що він помер одразу після Нового року. Пишучи це, я плачу. Рости з батьком з інвалідністю було важко, але він був чудовою людиною. Я дуже за ним сумую. Вони не засуджують ваші дивацтва, вони підтримують вас, коли ви почуваєтесь дуже пригніченими. Вони мотивують вас вдосконалюватись, вони приймають вас такими, якими ви є. З ними ви почуваєтесь в безпеці. Вони все одно приготують вам вечерю після гарячої і невирішеної суперечки. Мій партнер розповідає мені про те, що він любить у мені, і це стосується не лише мого тіла. Він каже, що йому подобається, як я сміюсь, бо це нагадує йому Мардж Сімпсон, що йому до вподоби, коли я дивлюсь на нього, бо тоді він стає схожим на оленя, який потрапив у світло фар. Мої очі схожі на котячі, і він почувається мишеням, з яким ось-ось пограються або з'їдять. Те саме можна сказати і про його вчинки. Коли я готую їжу, він приходить на кухню, щоб поговорити зі мною, допомагаючи мені з більш нудними завданнями. Коли я маю якісь справи, він хоче піти зі мною, навіть якщо йому нема чого там робити. Ми можемо говорити на будь-яку тему, про все і ні про що. У нас завжди знайдеться привід для розмови. І ми обоє інтроверти, тому для нас дуже важливо, що ми можемо поговорити, не розряджаючи соціальні батареї. Він застеляє мені ліжко. У мене може бути дуже важкий день, але якщо ліжко застелене, це для мене велика втіха. Він це знає і завжди застеляє постіль. Я щиро бажаю, щоб кожен міг відчути те, що відчуваємо ми з моїм партнером. Це щось неймовірне. Вірність. Бути вірним. Якщо тебе зраджують, то це точно не кохання. Я маю на увазі і емоційні зради. Якщо вам потрібно щось від іншої людини, окрім вашого партнера, то ви не кохаєте його. Якщо ви можете займатися сексом з кимось іншим або емоційно залежати від когось іншого, окрім коханої людини. Якщо ви можете брехати і після цього, то це не кохання. Це, зрозуміло, стосується суворої моногамії. У мене немає жодних міркувань щодо того, як має виглядати кохання у відкритих стосунках. Моя хата з краю, я нічого не знаю.
Вона постійно говорить зі мною про те, що відчуває, і дуже чітко висловлюється про те, що їй подобається, а що ні. Я дав їй можливість регулювати темп наших стосунків, і я радий, що вона використовує цю можливість в своїх та моїх інтересах. Вона дуже зрозуміла у спілкуванні, і я це обожнюю. Ви зустрічались через пристрасть, але коли він нарешті побачив справжню вас, яку ви приховували від інших, і дізнався, як ви роками боретесь з психічним захворюванням, він залишився і пробув з вами впродовж усіх темних часів, аж поки ви не стали кращою людиною. Це дрібниці, дії, а не слова. Пристрасть схожа на вогонь, вона горить яскраво, але недовго. Звертайте увагу на вчинки, на маленькі прояви доброти, не квіти чи модні речі, а дрібниці, які помітні лише вам. Якщо ти дзвониш мені о 4 ранку і просиш проїхати більше 100 кілометрів у будній день, щоб забрати тебе, бо в тебе спустило колесо в заметіль, а я саджу тебе в свою вантажівку, міняю колесо і везу тебе додому, а потім їду на свою робочу зміну, то це кохання. З чоловічої точки зору, коли я заходжу в кімнату, вона вмить потрапляє в поле зору. Я одразу ж зупиняю свій погляд на ній і захоплено спостерігаю за нею. Ці люди не безпідставно занепокоюються, коли ви опинитесь у безвиході чи в скрутному становищі, і докладуть усіх зусиль, щоб підтримати вас або розсмішити. Вони однаково говорять про вас, коли ви присутні і коли вас немає, незалежно від того, в якій компанії чи атмосфері вони знаходяться. Вони цілком закономірно цікавитимуться всіма сторонами вашого життя, як хорошими, так і поганими, намагатимуться позитивно впливати на вас, ні за що не дадуть вам збити зі свого шляху і не покинуть вас, якщо ви впадете. Вони намагатимуться зрозуміти вас, навіть якщо ви їх сердите або відштовхуєте, до певної міри. Вони прислухатимуться до того, що ви говорите, і дізнаються, що вам подобається, як підтримати, коли вам важко, а потім робитимуть це, коли помітять, що ви сумуєте, задовго до того, як ви самі це помітите. Вони відчуватимуть справжній біль від думки про те, що можуть вас втратити. Вони відкладуть гордість у бік, захищатимуть все, що у вас є, і спостерігатимуть за тим, як це зростає. Вони будуть ставитись до вас з такою добротою, якої немає ні в кого іншого. Вони покажуть свої страхи і дозволять собі бути вразливими, віритимуть, що про них піклуються і що вони у безпеці у вашій присутності. Вас запитуватимуть про щось особисте, і ви матимете змогу висловити свою думку та точку зору на серйозні речі, які вас хвилюють. І що найважливіше, коли буде важко і стресово, вони витримають і любитимуть вас ще сильніше. Звісно, є винятки, але це те, що я роблю для своєї дружини і що я не можу контролювати. Це просто стається і формується без зв'язку.
У минулому я був близький з іншими, навіть кохав декого з них, але ніщо з цього не мало тієї глибини і сили, яку я відчуваю до неї. І зараз у нас не все гаразд. У неї стався психічний зрив, вона хоче розлучення і не може розібратись в тому, що відбувається. А я з усіх сил намагаюсь продовжувати жити і любити її, не зважаючи ні на що. Це, безумовно, найбільш стресовий і важкий період у моєму житті. Побажайте нам удачі і вам теж успіхів. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А що для вас справжнє кохання? Напишіть в коментарях.